Єдиний надійний та ефективний спосіб захиститися – вакцинація. Нещодавно на Буковині помер чоловік, хворий на правець. Тож детальніше про те, у чому небезпека цієї інфекційної хвороби та чому вчасно зроблене щеплення допомагає зберегти життя, розповідаємо далі.
Інфекція потрапила в рану разом із ґрунтом. 1 січня на Буковині зареєстрували екстрене повідомлення про виявлення хвороби правець у жителя області. Щепленим він не був, лікувався у одному з чернівецьких медичних закладів.
Хворий мав болючі судоми, хворого порушена була мова, були порушені рухові, ну, різні порушення були зареєстровані. Перебіг хвороби був важкий, і через тиждень після потрапляння в лікарню хворий помер від правця.
Правець – одна з найнебезпечніших інфекційних хвороб, ризик смертності від якої складає до 70%. Виникає внаслідок потрапляння в рану чи на слизові оболонки людини відповідної бактерії. Збудник правця знаходиться у кишківнику багатьох тварин, виділяється в зовнішнє середовище разом з випорожненнями і потрапляє в ґрунт.
Якщо людина не щеплена проти правця, ця бактерія виділяє токсин, який вражає центральну нервову систему, периферійну нервову систему. У хворих виникають болючі спазми та судоми, які порушують дихання, порушують мову.
Якщо людина щеплена від правця, вона має антитоксичний імунітет, і при виділенні токсину в рану він нейтралізується антитоксином. Таким чином хвороби вдається уникнути, а життя зберегти.
Щеплення проти правця проводиться вже з двохмісячного віку дітям, а дорослим проводиться раз на 10 років. Щеплення від правця входить до комплексу щеплень, які отримують діти від кашлюка, дифтерії. І тому людина, якщо отримала необхідні щеплення ще з дитячого віку, вона захищена від правця, оскільки люди часто травмуються.
Своєю чергою чернівчани та гості міста по-різному ставляться до вакцинації від правця. Одні вважають щеплення життєво важливою необхідністю, інші ж ставляться до цього із засторогою.
Я робила друге щеплення, ну, років 5 чи 6 тому.
Я взагалі проти вакцинації. Мені ж, не знаю, Я щось не довіряю вакцинації.
Я не довіряю цим прививкам, не треба на мені ставити експерименти. Ну, у мене така думка.
Про це робила. Ну, всі вакцинації важливі. Вони якось захищають нас від вірусів і цієї всякої хвороб.
Тож у будь-якому випадку, якщо людина не була щеплена, після травмування медики радять одразу обробити рану та звернутись до лікарні за кваліфікованою медичною допомогою. А вже там пацієнт може отримати екстрене профілактичне щеплення від правця, щоб завадити розвитку захворювання. Втім, найбільш надійний та ефективний спосіб вберегтися від хвороби – саме планова вакцинація, наголошують лікарі. Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.